Куди дівається наш егоїзм, коли ми приходимо до нашого виправлення? Тобто, коли ми вже змінили себе, куди дівається наш егоїзм? Ну, тут ще пару слів хочеться сказати про егоїзм, що, звичайно, ми тут не кажемо про наші всі бажання, там, їжі, сексу, сім'ї, роботи, і навіть влади, знання, всі наші рівні бажань, тому що, хоча ми бачимо, що егоїзм росте у світі і звичайний такий, але це все ж таки егоїзм ще на тваринному рівні, який просто вже контролювати з одного боку неможливо, що й приводить нас до необхідності цього виправлення, так, зміни себе. Але водночас це ми тут не намагаємось прийти до якогось аскетизму, менше їсти, менше спати, та менше ще щось, менше насолоджуватись, а навпаки, наука кабала – це саме як насолодитися, так, це мистецтво отримання. Кабала – це з івриту перекладається як отримання. Тобто, як отримати цю всю насолоду, яка з нас спускається так згори, наближається до нас, тобто світло цього джерела вищої сили, прихованої в природі, за всім, що ми бачимо, нам не дає цим насолодитися егоїзм. Але егоїзм, він не такий, що ми один одного не поважаємо, там не можемо в ліфті стояти чи якось ще. А це саме наше небажання з'єднатися всередині, з'єднатися своєю людською частиною. Вона ніби так, як насіння цієї душі, вона прихована у всіх цих наших звичайних матеріальних наших бажаннях, і вона навіть не може, ми навіть не можемо її відчути. Тобто тільки коли ми вже докладаємо зусиль для того, щоб наблизитись до цього, а наближаємось ми насправді до інших людей, які теж до цього прагнуть, так, теж інші бажання, які прагнуть до того, щоб відчути дійсно цю справжню реальність, вони, об'єднуючись між собою, розкривають, що вони не хочуть цього, так, що вони навіть всередині так метафорично, що готовий виколоти собі одне око, щоб виколоти іншому два. Тобто ми можемо отримати всю цю насолоду, так, яка, ну от уявіть собі, все, що ви робите, хочете і отримуєте там за день, уявіть собі, що ви можете отримати цю насолоду безмежно просто, за всі, бо так працює ця ієрархічна система, що наступний рівень бажання, наприклад, від від там комахи до тваринки, це вже тварина вже включає в себе такі зв'язки, такі складні зв'язки і таку якусь енергію іншу з іншого рівня, яка включає в себе весь цей попередній шар. Тобто можна сказати так, ну кабала так і каже, що одна взагалі іскра насолоди духовної, вона перекриває все, що людина готова на будь-які страждання, щоб це лише ще один раз отримати. Це насолода безмежна, можна сказати, всі насолоди звичайного життя до початку наших часів і до кінця. Тому що людина відчуває безмежність, повністю насолоду, яка ще була до того, як вона щось захотіла. Так? Тобто це дійсно зв'язок з джерелом, це не можна порівняти ні з яким іншим відчуттям. І так, ну, я трошки про інше почав, але давай продовжувати.
А ти, до речі, класно сказав, що коли намагаються зблизитися, то виявляють, що насправді цього не хочуть. А я подумав про те, що тобто початково люди хочуть об'єднатися, але коли починають ось знайомитися і наближатися одне до одного, то виявляється, що я хочу, щоб ми грали по моїх правилах. Ось яка штука. А ти хочеш, щоб ми грали по твоїх правилах. Ось так працює егоїзм.
Так.
Оскільки у нас різні властивості, ми якраз на цьому зближенні ми все більше і більше знайомимося і виявляємо ось ці розбіжності між нами. І тоді ми вже починаємо відчувати, що насправді ось із цим я об'єднуватися не хочу. Тому що, ну, взагалі мені людина може подобатися, наприклад, так, на перший погляд. Але потім, в мірі нашого знайомства, все більшого зближення, розкриваються в цій людині якісь такі властивості, які мені не подобаються, вони протирічать моїм властивостям. І я починаю ось це тиснути і робити так, щоб ми грали по моїх правилах. І це якраз дуже такий потужний егоїзм, і це його властивість, коли людина хоче, щоб усе підкорялося, усе було під моєю владою. Так що?
Так, а потім, як жінки люблять казати, всі чоловіки однакові, так?
Ну так.
Бо і там була я, і там була я, і там була я, і тому всі однакові.
<laughs> Непогано. Так куди дівається егоїзм, коли ми приходимо всі до нашого виправлення?
Ну, це глибоке, насправді, питання.
Давай коротко.
Ми про це якраз вчили, так, недавно, що наприкінці є така загадковий термін, такий кабалістичний, Рав Паалім Мекапціель. Це дія така, яка вже наприкінці виправлення, коли все з'єднується. Така дія, особливо, коли всі оці стани, які ми пройшли, Все з'єднується в один виправлений стан, і ми стаємо вже на рівні Творця, на наступному нашому рівні. Тобто ми стаємо як Творець, але всередині творіння. Так, ми пропрацювали всі наші бажання, ми з'ясували для себе, що для нас важливіше, і з'ясували, виправивши ці відносини між нами, ми вже зв'язані між собою внутрішньо. З'являється такий внутрішній зв'язок. І тоді егоїстичні бажання, вони повертаються, повертають все, що вони собі забрали, і тоді вже у нас вже починається новий етап, про нього трошки написано, але ми поки що в процесі, тому детально про нього не розмовляємо вже. Коли ми вже цю машину зібрали, так, це виправлення. Чому виправлення? Ми збираємо це клі, це вмістилище для світла, і можемо бути дійсно вже як одна цілісна людина, як те, що називається Адам Рішон. Адам Рішон, наша душа, в якій всі вже існують над нашим життям. І тоді, звичайно, що наш матеріальний світ теж зовсім буде інший, вже будуть такі стани більш, ближче до того, що хотілося б. Так, повага, любов, якісь нормальні відносини між людьми. Я думаю, що матеріальному.
Порука. Це називається взаємна порука. Це коли кожен поручається за всіх, один за всі, і всі за одного. І я тут хотів додати, що в цьому процесі виправлення, про який Артем каже, тобто весь сценарій розгортається від початку, коли було створений світ, створене творіння, і це творіння в цьому світі, воно йде до кінцевої мети, кінцевої точки, проходить безліч етапів виправлення внутрішнього своїх бажань і приходить, зрештою, до стану, який називається кінець виправлення. Ось саме про цей стан трошки написано, про нього можна почитати, але це настільки високо відносно нашого теперішнього стану, що про нього дуже важко і практично неможливо говорити. Проте кабалісти кажуть, що навіть за кінцевим виправленням там є іще стани, тобто там є іще продовження шляху, але він настільки відрізняється від усього того, що є в нас сьогодні, що про нього неможливо говорити. Тому той, хто розкриває це кінцеве виправлення, той знає, що це таке. І ось я хотів ще трошки додати про сам процес виправлення, як він відбувається. Артем каже, що збирається картина, така як пазл або механізм з багатьох деталек і цих коліщаток і шестерень. Так ось, як ми їх збираємо? Ми проходимо безліч станів. День за днем до нас приходять різні думки. Ось, знову ж таки, звідки до нас ці думки приходять? От людина зазвичай думає, що ось це я подумав, я це захотів, але насправді, якщо розібратися, то виходить так, що це мені подумалося і це мені захотілося, тобто звідкись. Є в мене багато таких бажань, яких я би взагалі не хотів, щоб вони в мене були. То як можна сказати, що це я захотів, якщо я не хочу цих речей? От, <laughs> щоб вони зі мною відбувалися, я цього не хочу. Але я відчуваю кожен день, що всередині мене пробуджуються певні бажання, ну, які я взагалі не хочу їх обслуговувати. Але я змушений, тому що ось настільки воно сильно на мене тисне, настільки мені дискомфортно через те, що ці бажання не наповнені, тому я змушений, я просто змушений рухатися і щось робити для того, щоб їх наповнювати. Так ось, коли виникають різні думки у мене протягом дня, різна плутанина, різна критика відносно того, що відбувається навколо, відносно людей, відносно світу і взагалі всього, що відбувається, то це нормально, переді мною розкривається егоїстична програма. А моя робота заключається в тому, щоб знову ж таки це все відбувається під впливом групи, з якою я це все вивчаю, бо інакше у мене не буде сил цим займатися. То я просто не йду за цими думками. Я звертаю на них увагу, я чую всі ці думки всередині мене і всі ці відчуття, але я не йду сліпо за ними, а я їх аналізую за допомогою кабалістичної методики і таким чином отримую змогу. Коли я на них реагую і поводжуся тупо як егоїст, звичайний в нашому світі, який займається деструктивною поведінкою, то, власне, я буду змушений знову і знову проходити всі ці стани доти, доки не зрозумію, як правильно себе налаштувати, так, щоб ці кругооберти припинилися, щоб ці бажання, вони до мене не поверталися. І ось таким чином, коли підходить шар за шаром, розкривається егоїзм, знову і знову. Мені здалося, що я вже щось виправив, але після цього приходить новий шар егоїзму, новий шматок, і ще більш важкий. І я його обробляю. І це називається, що ми покриваємо якраз Усі наші егоїстичні бажання ми покриваємо намірами заради віддачі, це якщо коротко, і це називається також екран. Це екран, який створює те, що називається в кабалі відбите світло, і таким чином ми приходимо до тотожності властивостей із Творцем, ми маємо з ним контакт і можемо швидше і швидше проходити ці виправлення. Так ось, зрештою, коли, як ви запитали, куди дівається егоїзм, він нікуди не дівається, він залишається і у повному своєму об'ємі, але він покритий ось цим екраном, він покритий намірами на віддачу, і ми цю свою внутрішню силу, яка в нас є, ми її всю можемо спрямовувати на ось якраз зв'язок з вищою силою і на те, щоб жити у цьому духовному світі. І спочатку людина приходить до того, що поступово живе у двох світах, те, що називається у цьому нашому матеріальному і у вищому духовному. І поступово, поступово людина приходить до того, що повністю переходить у своєму сприйнятті у духовний світ. Ось так це відбувається. І як кажуть кабалісти, що навіть там, що кабаліст не помирає, а кабаліст ніби знімає своє фізичне тіло, наче одяг, і далі продовжує жити у вищих світах.